Доброго ранку. Тема сьогоднішнього брифінгу – оголошення інформування про хвилину мовчання в громадському транспорті Києва. І перш за все, напевне, треба почати з того, що загальнонаціональна хвилина мовчання, вона запроваджена указом президента в березні 2022 року. І відповідний указ, він передбачав інформування в заходах масової інформації, а також проведення загальнонаціональної хвилини мовчання щоденно о 9 годині в навчальних закладах. І це відбувалося в тому числі і в столиці України. Водночас, враховуючи важливість цього питання, враховуючи великий суспільний резонанс і підтриману електронну петицію Київською міською радою 30 січня 2025, перепрошую, року було прийнято рішення про заходи, додаткові заходи щодо проведення в місті Києві загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей проєкт рішення напрацьовувався Координаційною радою з меморіалізації російсько-української війни в столиці, яка утворена за дорученням, за ініціативи Київського міського голови Віталія Кличка. І напрацьовували ми цей проєкт рішення спільно з ініціаторами петиції, з громадською організацією «Вшануй». Ну і, власне, проєкт рішення, зокрема, передбачає інформування в громадському транспорті про початок загальнонаціональної хвилини мовчання і працювали разом з Департаментом транспортної інфраструктури, з комунальними підприємствами над, власне, впровадженням цього рішення. І сьогодні от перший день, коли оголошення про хвилину мовчання лунало на 19 станціях Київського метрополітену, а також оголошувалось через гучномовці на Майдані Незалежності і вулиці Хрещатик. Це перший етап, також планується інформування в наземному громадському транспорті, і місто також звернеться, ми звернемось, працюємо з власниками рекламних конструкцій, Які наземних рекламних конструкцій, тих, які розміщені в метрополітені, щодо, власне, інформування і через рекламні конструкції. Ну, для більш детальної інформації по інформуванню в метрополітені Роману Валерійовичу передаю слово.
Дякую, Вікторія Вячеславівна. На виконання вище вказаного рішення Київської міської ради нами, Департаментом транспортної інфраструктури, спільно з нашим підприємством «Київський метрополітен» та «Київпастранс» було кілька узгоджувальних нарад проведено для того, щоб задіяти всі наявні технічні можливості для забезпечення виконання цього рішення. Що стосується Київського метрополітену, на 19 станціях глибокого залягання, де у нас є обладнання, можемо транслювати це оголошення о 9 годині ранку. З сьогоднішнього дня таке інформування запущено. Ми щойно якраз прибули з станції Київського метрополітена площа Українських Героїв. Особисто пересвідчилися, як це працює. Цікаво було споглядати за реакцією людей. Дуже, дуже різна була. Хтось продовжував спілкуватися по телефону, хтось опустив голову. Дуже приємно було, що кілька людей поклали руку на серце. Тому ми розуміємо, що робимо правильну річ і сподіваємося, якщо вона буде працювати на постійній основі, і люди потроху почнуть на це по-іншому реагувати. Щодо тих станцій метрополітену, де такої технічної можливості наразі у нас немає зробити о 9 годині оголошення, нами будуть виготовлені, ну, виготовлені спільно з Департаментом суспільних комунікацій виготовлені інформаційні наліпки, які будуть розміщені на цих станціях. Це здебільшого станції неглибокого залягання, де немає ескалаторної частини. Також будуть виготовлені 1100 прозорих наліпок для інформування пасажирів безпосередньо в самих вагонах метрополітену. Спільно з «Київреклама» також буде відпрацьовано, тому що, ну, всі рекламні площини, які знаходяться у нас в громадському транспорті, знаходяться в станціях метрополітену, в екрани безпосередньо в самому рухомому складі, це є власність операторів рекламних, і «Київреклама» зараз відпрацьовує, щоб інформування також відбувалося і тими можливостями, які сьогодні є у приватному секторі, якби, ну, соціально відповідальний бізнес також буде підключатися до цього інформування. По По Київпастрансу, да? Тобто хочу одразу сказати, що <clears throat> виникали маніпуляційні інформаційні приводи про те, що буде зупинка громадського транспорту. Хочу сказати, що ніде такого немає, ні в рішенні Київської міської ради немає, ні в внутрішніх наказах нашого, ну, ні департаменту, ні комунального підприємства «Київпастранс» такої інформації немає. Зупинка транспорту відбуватися не буде. Також хочу сказати, що в «Київпастрансі» задіяні абсолютно всі технічні можливості, які сьогодні є в наявності для того, щоб давати інформування, враховуючи особливості, ну, «Київпастрансу», технічні можливості і організація роботи, організація безпеки руху. Рівно о 9 годині, на жаль, забезпечити оголошення технічно і організаційно не є можливим. Тому було прийнято таке спільне узгоджене рішення, що в рухомому складі, який знаходиться на балансі нашого комунального підприємства «Київпастранс», в наземних одиницях транспорту буде нагадування про те, що і шановні пасажири, не забуваємо, що о 9 годині буде хвилина мовчання. Ну, текст буде уніфікований, ролик буде професійний, записаний також так само, як і в метрополітені, там, де є така технічна можливість. Там, де такої технічної можливості, на жаль, немає, у нас будуть розміщені інформаційні матеріали. Також спільно з Департаментом суспільної комунікації ми наразі зараз виготовлюємо 450 наліпок, які будуть розміщені в громадському транспорту, які будуть нагадувати пасажирам, і киянам, і людям, які приїздять в наше місто, про те, щоб о 9 годині щодня у нас хвилина мовчання, і давайте спільно її дотримуватися. Ну, більш детально, можливо, те, що я такі загальні речі сказав, щось, якщо є додати, я хочу передати слово виконуючому обов'язки директора нашого комунального підприємства «Київпастранс» Тетяні Євгенівні Тараско.
Доброго дня. Ну, по суті, підтримую сказане Романом Валерійовичем. Тобто додати хочу виключно одне, що дійсно зупинки громадського транспорту як такової не буде, оголошення буде здійснюватись у період з 8:50 до 9 години ранку, в той момент, коли водій буде під'їжджати до зупинки громадського транспорту, оголошувати її назву, потім буде проводитись нагадування про проведення загальнонаціональної хвилини мовчання, і рухомий склад буде, закриваючи двері, від'їжджати від зупинки. Дякую, в мене все.
Шановні колеги, можливо, якщо у вас є питання, я вам передам мікрофон.
Ну, наче все, в принципі, наче все сказали. Да.
Єдине маленьке уточнення буде щодо інформування в Києві цифровому. Сьогодні, наприклад, мені не прийшло сповіщення, коли будуть приходити сповіщення, чи є вже ця інформація?
Приходить, да, я дякую, дякую дуже, що нагадали, бо місто використовує ті можливості, які є у нас для інформування, для нагадування про загальнонаціональну хвилину мовчання. В Києві цифровому приходять нагадування про хвилину мовчання. Вони буквально через пару днів після прийняття рішення Київської міської ради це запровадили, тобто це відбувається. Єдине, що звертаємось, як і інша інформація, інші нагадування, треба встановити, поставити позначку для того, щоб приходило. Мені особисто сьогодні нагадування так само, як і в попередні дні, прийшло за кілька хвилин до початку хвилини мовчання. Але я би, напевно, ще хотіла наголосити на тому, що, звичайно, що ми як місто, ініціатори петиції, громадськість, ми робимо все можливе для того, щоб привернути увагу і звертаємось до суб'єктів господарювання всіх форм власності, не тільки комунальної, щодо дотримання загальнонаціональної хвилини мовчання щоденно, але це відповідальність і усвідомлення кожного з нас, що це є лише однією хвилиною протягом дня, а коли ми можемо згадати тих, хто віддав життя, найцінніше життя у боротьбі за свободу, за незалежність України, згадати тих, хто виборює її сьогодні, поки ми з вами рухаємось на навчання, на роботу, у інших справах. Тож, власне, рішенням, яке Київська міська рада приймала, ми також звертаємось до жителів міста Києва, до гостей із проханням долучатись до загальнонаціональної хвилини мовчання і дотримуватись. Можливо, ще є запитання.
Колеги, якщо питань більше немає, дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую вам.